дев'ятнадцятого січня для православних великий день. Ми святкуємо хрещення Господнє. І погода видалася напрочуд казковою, сонячною та морозною, наче сам Бог благословив. А сумчан з кожним роком біля церкви усе більшає. На дворі морозно, лише десята година ранку, а тут не проштовхнутися. У велике свято на богослужіння прийшли від малого до великого. Прийшли з любов'ю в серці і добрими думками.
Це свято наших обичаїв. Дуже гарно. Мені подобається це свято. Кожного року я ходжу до моста. Там участі не приймаю, звісно, але мені дуже подобається, що як багато в нас здорових людей все-таки в нашій Україні.
Ви вірите в те, що вода набуває цілющих властивостей?
Дуже, дуже так, гарно. Вірю в все.
Ходите до церкви?
Обов'язково. У мене дочка за кордоном живе, вона постійно ходить в церкву по вихідним. І мене до чого привчила, я привчаю до цього тепер всіх рідних і близьких.
Просто сейчас хорошая погода, наконец-то наладилась. Нужно сходить в церковь, там, ну, я, к сожалению, не по этому одет, вот. Ну, хотя бы семья, чтоб сходила туда.
Ви святите воду сьогодні?
Обязательно, обязательно. Воды набрали. Ну, мы всегда воду набираем. Даже если в рабочий день, все равно нужно съездить, взять водички.
Ви вважаєте, що справді вона набуває цілющих властивостей?
Ну, в принципе, оно как бы и доказано, скорее всего, потому что она меняет полярность, насколько я знаю.
Говорю, это же, говорю, годовой праздник очень большой такой. Говорю, вы что? Говорю, это третий, как говорится, говорю, три ж праздника в году, а это последний праздник наш. У нас вот родилось два внука, вот мы специально пришли посвятить воду. Как раз перед Новым годом нас Дед Мороз нас при, так поздравил нас, такой подарок.
Мы празднуем, ходим всей семьей на крещение. Вот первый раз повели малыша на его первое крещение.
Вода действительно стает целющей в этот день. Вот, мы всегда освящаем воду. Ну, в прошлом году муж купался.
Сьогодні свято водохреща.
А що ти про нього знаєш?
Що купають в ополонки, люди купаються, трави продаються, бризкають хату, свячать воду.
Вірили наші пращури, віримо і ми, святкуємо цей день, ходимо, купаємося, ходимо обов'язково в церкву. Так як нам треба зберігати ті традиції, які наші пращури для нас зберігали, так само ми для своїх дітей.
Водохреща є одним із найстародавніших релігійних свят, що завершує цикл різдвяних. Хрещення Господнє ще й іменують Богоявленням, бо саме в подіях цих явила себе людям Свята Троїця. У Сумах вже о десятій годині в усіх церквах розпочалася літургія, головне богослужіння, під час якого відбувається таїнство причастя.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Крещение – это не только дар, но и величайшая ответственность человека перед Богом за воспринятый дар божественной благодати, божественной силы. И за этот дар каждый из нас понесет ответственность, как он распорядился этим живительным даром. Стал ли он новым человеком? Нынешнее празднество Крещения Господня вновь и вновь призывает всех нас обновиться духом. И мы просим Господа Иисуса Христа, чтобы Он, Он обновил нас Духом Святым. Вновь и вновь прислушаемся к словам Священного Писания, которое Церковь сегодня устами апостола Павла адресует всей Церкви. Елицы во Христа крестистеся, во Христа облекостеся. Все мы, крестившиеся во Христа, во Христа облеклись. Да будет так. Аминь.
Рце от всея души и от всего помышления нашего, рце. Господи, Вседержителю, Боже Отец наших, молим Тися, услыши и помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй. Еще молимся о великом Господине и Отце нашем, святейшем Патриарсе Кирилле, и о Господине и Отце нашем, блаженнейшем митрополите Владимире, и о Господине нашем, высокопреосвященнейшем архиепископе Евлогии. И о всей Еще молимся о богохранении стране нашей, властях и воинстве ее, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте.
За традицією цього дня у всіх містах і селах, де є церкви, святять воду. Вважається, що на водохреща вже опівночі вона набуває цілющих властивостей і являється своєрідним спасінням від багатьох хвороб, як тілесних, так і духовних. І досі науковці ламають голову, чому вода з водохреща не псується, не має ніякого запаху і може зберігатися протягом року.
Это уже доказано не только опытом многих людей, а еще и научно, что в праздник такое, такое событие, позитивная энергия, вера, она делает воду на- намного свяче и насыщеннее, и люди становятся от этого здоровее еще лучше. Нам необходимо ходить в церковь в любом случае, а особенно в такой день, это еще больше энергию насыщает святовством, э, святостью, и на, все будут здоровы и счастливы, я думаю, еще больше.
Кожного року ми ходимо до церкви. Ну, в цілющість води необхідно вірити, тому що якщо не вірити, то самі розумієте. Ну, бачите, гуляємо.
Окропилися ви вже?
Так.
А ви купатися будете? Будеш купатися сьогодні?
А ще прийнято вважати, що дія хрещенської води розповсюджується навіть на предмети, та надто цілющими стають трави. Тож в цей день люди купують різнотрав'я, яке також окроплюють святою водою і потім додають його до чаю та їжі. Кажуть, воно цілюще.
Ми взагалі-то родом з Угроїд Краснопільського району. Там збирали лі, е, лікарственні трави, м'ята, базилік, зверобой, полынь, чебрець, материнка, земляника лесная, безсмертник. Это все трави для того, щоб липа от простуды, у, у, повысить свой иммунитет, земляника для, тоже для чая очень прекрасная, желудочные. Полынь для того, чтобы в доме не было никакой, был чистый воздух и не было никакой нечисти.
В основі свята Хрещення визначна біблійна подія про те, як Ісус у віці тридцяти років прийшов хреститись у водах Йордану. Ось чому відтоді особливим ритуалом цього дня є купання в ополонці, виробленій у формі хреста. Цьогоріч погода на водохреща, між іншим, видалася, як і належить, морозною. За вікном мінус п'ятнадцять, а температура води не піднімається вище нуля.
Бог обращается к нам.
Кто будет веровать, спасен будет. Но под верой понимается не теоретическое только знание, а жизнь, которая одушевлена верой во Христа. Когда каждый наш поступок, каждая наша мысль соизмеряется со Христом. И сейчас мы стоим у вод, мы ожидаем пришествия благодати Духа Святаго Божия, которое снизойдет на естество вод и через которое мы примем с вами, если сердце открыто будет к этому, благодать Божественную. Пусть Господь, освятивший воды Иорданские, осветит и души наши подлинно человеческой жизни, чтобы мы осознавали себя образом и подобием Божиим и были воистину детьми Божиими. Аминь.
Всем и всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся. Ой, огонь, крещающийся Тебе, Господи!
Не поднимай.
Крещающийся Тебе, Господи! Ой, огонь, крещающийся Тебе, Господи!
Втім, як твердять священнослужителі, не було такого випадку, аби після купання у хрещенській ополонці хтось захворів. Бо, як стверджують самі люди, треба із вірою занурюватися в ополонку.
Очень хорошо, всех с праздничком, всего самого наилучшего. Купайтесь почаще, будет все хорошо, не будете болеть.
Дуже добре, я раджу кожному купатися. Це дуже добре, дуже закаляє. Дай Бог всім здоров'я.
Вода холодна?
Уже ні, уже тепло і добре.
Эмоции дуже хорошие, даже вам советую снять курточку. Уже купаюсь не первый год, вообще очень все хорошо и супер.
Класно.
Будете ще купатися в наступному році?
Тепло. В наступному, да, обов'язково.
Чудові і дуже чудові, вона клас.
Буде...
Просто, знаете, это водокрещение, это можно, это счастье всего народа.
Сьогодні біля річки Псел зібралася неймовірна кількість людей. Усі щасливі, усі святкують хрещення Господнє та відігріваються чаєм.
До крижаного басейну пропускали по черзі. Та хто все ж таки не ризикнув пірнути в ополонку, хоча б умилися святою водою. Пообіцяв відсвяткувати згідно звичаїв і очільник області Ігор Яговдик. Каже, обов'язково зануриться у святу воду, аби очиститися і зарядитися здоров'ячком на цілий рік.
Це свято для мене дуже, має дуже велике значення. Для мене, для моєї сім'ї. І я бажаю, що для всіх нас, сумчан, українців, для всіх православних громадян мира. Я дійсно вірю в чудо, вірю в те, що Господь нас не покине. І я окунаюсь в цю воду і е, змиваю гріхи, окунаюсь е, спільно з родиною. І всім нам бажаю щастя, віри, добра, любві, здоров'я. І нам дуже це необхідна ця, ця віра, віра в людей. А я вірю в людей і в Господа. Зі святом!
Покупалися і до РАГСу. Одразу після водохреща розпочинається новий весільний сезон, який триватиме до Великого посту. Настає час веселощів і дозвілля. У давнину одразу після водохреща молодь збиралася на вечорниці. Сім'ї влаштовували складчини та ходили один до одного в гості. Таким чином існувало повір'я – можна було попросити весну, аби та прийшла раніше. Однак до календарної весни ще дуже далеко, тож сумчани воліють зберігати віру у своїх серцях і дарувати тепло близьким та рідним.